Учасник Майдану в Полтаві та Києві, справедливий патріот, поліг всередині лютого під Широкіним на Донеччині. У полку «Азов» Дмитро був більше відомим за позивним «Брат», відповідальний та енергійний. Духу і віри у нього вистачало на всіх. Таким згадують хлопця друзі та побратими.
Ми з ним саме познайомились в Жовтневому, де якби вболівали за майбутнє країни в складі Полтавської сотні. З тих пір якби Дмитро на очах у нас формувався як особистість і доріс до воїна.
Дмитро ні каплі страху, самовпевнений, вперед і вперед бити ворога і виганяти його з нашої землі, з нашої батьківщини.
Була зустріч із ним якраз перед його загибелю, він перебував на ротації в Полтаві. Він прийшов і, як завжди, всі заклопотані, в когось якісь проблеми. Він прийшов, запитав, типу, що ти там така сумна? Почав давати поради, тобто, як так чи інакше зарадити, щоб не так було боляче, як можна дещо там пережити, перенести. Тобто піклувався про людей повсякчас.
Народився у Миргороді, жив у Полтаві. Вшанували пам'ять героя студенти та викладачі Національного технічного університету, який у 2011 році закінчив Дмитро Коряк. Він вивчав технології машинобудування на електромеханічному факультеті. Нині його ім'я внесли до книги пам'яті в музеї історії вишу. Меморіальну дошку на головному корпусі встановили, незважаючи на те, що ця будівля – історична пам'ятка.
Навчався добре, був наполегливим, дружелюбним. І саме головне, не тільки в душі, а й на ділі був патріотом.
Наш священный долг перед ними – это почтить и не забыть про них. Вот. И в данный момент мы видим открытие доски, мемориальной доски Димы Коряку. Это одна из наших инициатив. Вот. Следующим будет открываться это Антону Грицаю на педагогическом университете. Поблагодарить Лешу Сердюкова за то, что он за свои деньги изготавливает эти доски.
Петро Ворона знає Дмитра ще з Майдану, згадує суперечки з хлопцем щодо історичних подій. Нині прийшов вклонитися мамі героя Тамарі Олексіївні. Невимовний біль бути у розлуці із сином.
Він поліг, а ми тут з вами. І ми тут з вами у мирній Полтаві тільки завдяки тому, що там на передовій стоять такі Дмитри, Івани, Сергії, інші хлопці, які не бояться.
Він мог зробити дуже-дуже багато ще. Давайте робити все, щоб більше жодна, ні одна мати не отримала таку жахливу.
Схиляємо голови перед тими хлопцями, які прийняли рішення і ні на хвилинку, не сумніваючись, пішли на захист своєї держави, своєї батьківщини, свого народу.
Дмитро загинув під час штурму ворожого блокпосту поблизу села Широкіного Донецької області. Тоді операція закінчилася успіхом, а Дмитра нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно. Дмитру в кінці квітня 2015-го не виповнилося 26 років. Хороброго, розумного і красивого українця поховали у день закоханих. Понад усе він любив і піклувався про свою сім'ю. Мрія побудувати будинок у Нових Санжарах, створити міцну родину із коханою, народити не менше 10 дітей. Таких людей не вистачатиме у розбудові суверенної незалежної держави.
Герої не вмирають, скандують дружно люди, схилившись на коліно перед його ім'ям. Герої не вмирають! І так до віку буде. Їх в серці збережемо усі ми, ти і я.